Сьогодні грантові програми для ветеранів, вони направлені як на те, щоб ветерани поверталися і відкривали свої справи, так і на те, щоб ті, хто, будучи раніше підприємцем,
Повернулись назад.
так, повертаючись, могли відновити власну справу чи її десь модернізувати, розвинути.
Угу. Розвинути так. А от якщо в тебе ідеї особливо немає, як такої, а от ти би хотів туди інтегруватися, є у вас така змога допомогти?
Власне, коло людей, які залучені в сам проект, учасники проекту, це є таке дуже надихаюче мотиваційне поле, бо люди діляться своїми історіями. Часто буває, люди приходять і кажуть, мотивують, так, люди розказують, то в мене був такий досвід, я робив такий бізнес, але знаєш, цей бізнес вийшов не дуже вдалий, і тепер ми аналізуємо, чому не вдалий.
Мотивують? Угу. Які помилки були, так?
Які помилки були зроблені, що було недороблено, наприклад.
Угу.
І коли ветерани спілкуються, вони діляться оцим досвідом життя.
Ну так, надихаються, мені здається.
Важливо є і те, що в межах нашого проекту є такий інструмент, як менторинг, і сюди ми запрошуємо уже діючих підприємців. Часто це є діючі підприємці-ветерани, які мають і один.
Приклад? Угу.
Так, і люди діляться своїм досвідом.